Наша тема нашого міжнародного саміту – це саме відновлення України. Не після завершення війни, а відновлення після перемоги. Я вважаю, що Україна після перемоги буде абсолютно новою, оновленою, модернізованою і дуже міцною країною з міцним суспільством, і ми це довели всьому світу.
Найперше, це треба повернути людей в Україну. Я бачу Україну з українцями. Тому досить важливо, щоб до влади прийшли візіонери, волонтери в гарному, справжньому розумінні цього слова.
Україні потрібен український Трамп і українські трампісти в кращому розумінні цього слова. Люди, які будуть відстоювати інтереси України, так як Трамп і трампісти відстоюють інтереси Сполучених Штатів. Багато хто каже, вони нам висунули таку угоду. Я скажу, так, угода неприйнятна однозначно, але вони ж її висували в інтересах Сполучених Штатів, а не в інтересах України.
Я в мріях бачу Україну мирну, стабільну, в якій панує законність. Що слід зробити? По-перше, визнати публічно помилки, які були, бо без цього не повернути довіру до влади, створити чесну правоохоронну систему. Без цього не буде ніякої щасливої України.
Україна після завершення бойових дій має бути як держава, в першу чергу є повага до приватної власності і сильна судова система. Тільки в такому разі Україна зможе бути розвиненою, зможе залучити додаткові інвестиції та зробити якісь інвестиційні проекти інфраструктурні та залучити і повернути тих людей, які були за кордоном.
І повернути їх добровільно, повернути їх змотивовано, а не примусом. І це є основним завданням влади.
Україна повинна бути стабільною. Тільки тоді туди будуть повертатися наші українці, і тільки тоді туди будуть приїжджати іноземці, бізнес і інвестиції. Якщо ми досягнемо цієї мети стабільності, тоді Україна почне розцвітати.
Ми маємо абсолютно точно і конкретно реформувати правоохоронну і судову систему для того, щоб нарешті Україна позбавилась від такого явища, як корупція, оскільки без цього ми не зможемо абсолютно говорити про відновлення. Ми будемо втрачати гроші, втрачати час і втрачати наше населення.
Всі антикорупційні ініціативи, як ми бачимо останнім часом, вони провалюються. Навіть ті, які створюються за допомогою наших американських партнерів, вони всі дають десь якийсь збій.
Не шукати, який зробити тендер і вкрасти, да, і хто це вкраде, а шукати, як зробити, щоб залучити і швидше ця робота була зроблена. І в нас все швидко вийде.
Зараз головне для України не втрачати контактів з тими, хто нам роками допомагав, засунути в кишеню власні політичні амбіції, фінансові амбіції. Тоді все вдасться.
We see already a lot of help from uh, other, other country by taking the Ukrainian and being very hospital to them. Uh, now it's uh, important to stop the war and to rebuild Ukraine, so these people can also go safe back to their homes, rebuild it, and they can go in better infrastructure with build streets. And I think now it's important the European Union support this. Uh, they can have like better infrastructure in Ukraine, but I think now Europe and Germany, Austria, and also <clears throat> neighbor countries, they are already helping a lot the Ukrainian to develop.
Зараз багато дуже програм по відновленню України, які оголошені різними країнами, наприклад, Швейцарія на найближчі чотири роки виділила півтора мільярди швейцарських франків, з яких п'ятсот мільйонів франків на залучення і на підтримку приватного сектору, який буде відновлювати Україну. І перші конкурси на пропозиції по відновленню України вже розпочалися. Швейцарія вже вкладає гроші у відновлення України і в приватний сектор, який буде створювати робочі місця в Україні.
Наша спілка складається зі словаків, чехів, які хочуть допомогти. Ми маємо дуже цікавий проєкт, що стосується майбутнього, а саме Генофонду України. Бо я спілкувалася дуже багато з жінками, які служать, і в них є проблема. Психоемоційний стан, фізичні якісь травми призводять до того, що дівчини в молодому віці вже не репродуктивні. Ми вирішили, що дуже важливим буде допомогти жінкам військовим зробити кріоконсервацію яйцеклітин. Це про майбутнє, це про те, що навіть якщо жінка не зможе там завагітнити, то вона зможе це зробити у майбутньому. Бо ми маємо демографічну кризу, бо якщо не буде українців, не буде для, для кого її відбудовувати.
Звичайно, ви бачите, наскільки інші країни, в першу чергу європейські, зацікавлені в тому, щоб українці в своїй більшості залишалися у них. Чому це? Тому що українці працьовиті, тому що українці потенціальні, українці культурні, освічені люди. Нам треба, щоб ці люди, які в нас зацікавлені, до нас прийшли, щоб ми створили умови в Україні, тобто залучити сюди європейський, де взагалі світовий бізнес. І про те, що говорить зараз президент Трамп, да, от якщо буде бізнес американський в Україні, це найкращий захист для українців. Дійсно, якби ми тридцять років назад, двадцять, залучили сюди світовий бізнес в нашу державу, то, звісно, і нападати на нас би було б уже стрьомно, як то кажуть. Бо в нас би гуртом би вийшло досить швидко відбити ворога.
Першим критерієм, який може стати в пригоді України, це є фінансова допомога, це є надання грантів, надання кредитів, надання фінансової допомоги на відновлення, в першу чергу, критичної інфраструктури, на відновлення наших пошкоджених і зруйнованих об'єктів. Основне – це те, що ми маємо розуміти, що всі ці гроші, знову ж таки, про корупцію, вони мають витрачатися виключно на відновлення, на будівництво нового і відновлення того, що було втрачено.
І якщо будуть гроші виділятися, вони повинні виділятися в чіткі строки, в чіткі строки реалізації цих інвестицій в Україну і під чітким керівництвом західних партнерів.
Слід взяти до уваги, що ніхто це не буде робити без власної користі. Найголовніше, щоб співпали інтереси. І для того, щоб країни були зацікавлені у цьому інвестуванні, а для цього знову все повертається до стабільності судової системи, тому що саме вона охоронює інвестиції. Без гарантії інвестицій ніхто не прийде.
Кажуть, що безкоштовний сир буває лише в пастці. Для того, щоб країни допомагали, потрібно щось давати їм. Власне кажучи, коли ти даєш, ти й отримаєш.
От коли ми з кожною країною знайдемо ті лінії, які нас поєднують, тоді все вийде. І вийде шлях до закінчення війни і пошуку миру, і легким буде і шлях відновлення. Мир буде тяжким, треба це чітко розуміти. Вигідного миру не буде.
Так чи інакше, наш східний сусід – це Росія. Ми, на жаль, історично не можемо його позбутися, ані ми не можемо переміститися на інший континент. Тому з цим теж потрібно вважатися.
Треба зайнятися собою. Треба, ну, вільні люди, компетентні керівники, щоб еліта, справжня еліта нації зайняла своє місце у керуванні державою, адмініструванні держави, менеджменту держави. Люди, які знають, що треба робити.
Багато дуже інфраструктури, яка зруйнована, прямі збитки складають близько ста сімдесяти шести мільярдів доларів по оцінкам Світового банку на перше січня двадцять п'ятого року. Це інфраструктура, яка частково була дуже застаріла. А нам потрібно відбудувати не так, як було, а відбудувати краще, з усіма принципами сталого розвитку, зеленою енергетикою, щоб людям було комфортно працювати, комфортно жити в нових містах і комфортно навчатися. Це має бути країна мрії, краще, ніж Швейцарія.
Я думаю, що ми маємо переймати кращі практики світові, європейські, американські, інших країн практики.
Це має бути діалог з тими країнами, які вели бойові дії, були війни на протязі останніх ста років. І Польща, яка була зруйнована понад на, ніж на вісімдесят відсотків усі великі міста. Але, як ми бачимо, міста відновлені, країни Балтії, теж, наприклад, Хорватія, Косово, щоб наші експерти брали ці приклади Яким чином вони залучували кошти, яким чином вони повертали людей, якою була комунікація. І таким чином можна відбудувати те, що було зруйновано.
Не особисті інтереси ставити на перше місце, а щоб суспільство було об'єднано. У нас ще, на жаль, суспільство не дуже зріле для багатьох процесів. У нас якось кожен сам по собі.
Все залежить, як закінчиться війна, і, безумовно, вірю в перемогу, але те, що склалося і надзвичайно погіршилося, закритість влади і її некараність, це веде до краху. Якщо буде продовжуватися неправдива інформація, так неправдива інформація і буде керувати країною. І визнання, знову ж таки, помилок, які були, щоб народ повірив, що ця влада, інша влада все ж таки представила реальну картину.
Твердо переконаний, що зараз потрібно говорити про ідеологічні засади майбутньої України. Для цього я пропоную на двадцять п'ять років ввести мораторій на обговорення і прийняття рішень з питань, які роз'єднують українців. Це питання мови, питання віри, питання історії, героїки. Ми мусимо це поєднати. Плюс до того героїку мусимо будувати на героях сучасної війни. У нас, на жаль, виходить, що є один президент Зеленський, а інших немає в інформаційному полі, хоча ми маємо масу героїв. І інновації. Без інноваційних технологій, без інновацій в житті відбудовувати просто е, совєтський мотлох, прямо скажу, який зруйнований війною, сенсу нема.
Тому, якщо правильно спілкуватися з партнерами, правильно їм доносити е, інформацію, нам будуть допомагати, будуть сприяти, будуть сприяти відновленню. Е, і українці – це дуже добрий ресурс для всієї Європи. Це люди роботящі, це люди з високим рівнем інтелекту. Тобто я, от, проживаючи в Словаччині, дізналася, що словаки тільки сім відсотків отримують вищу освіту. У нас в Україні такого немає.
Треба відновити душу людей. Тому що, перш за все, війна знищує не будинки, війна знищує не міста, хоча вона знищує це теж, не споруди, вона знищує душі. І для того, щоб хтось зміг і залишитися в Україні, і відбудувати Україну, і розвивати Україну, тому що іноді кажуть, що людина не повертається з війни. І завдання тоді може бути таким, щоб людина повернулася з війни. Як припинити цю війну після війни? Бо війна буде продовжуватися в душах багатьох людей.
So I wish uh, fast peace. This is my, uh, my deepest uh, wish for, for them, and um, to find um, somehow in their heart uh, a way to live after the war in their own, own home country.